Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Варила цей рік варення з полуниці. І вирішила вам показати, це вже так залишки в нас, зібрала вже мілесенька, але нічого страшного нема, варення буде хороше, все одно із такої теж полуниці. Це такі вже, я ж кажу, залишки. І цей раз Да.
Крупно ми з'їли.
<laughs> І цей раз я ще додам черешню. Значить, отут, якщо взяти все разом, отак от сипати його, то тут буде 700 грам. 700 грам черешні, диви, тільки почистила і вже потемніло. Ну, то не страшно теж зараз. 700 грам черешні, черешня з полуницею, і на цю кількість фрукта положу пів кіла цукру. Але чого хочу показати вам цей рецепт, він незвичайний. І фрукти ми не будемо засипати цукром, як зазвичай, а будемо робити трошки по-другому. Так, ставимо на газ кастрюлю. В кастрюлю наливаємо 100-грамовий стаканчик води. І все. І все.
<laughs> І все.
Більше не буде. Тоді сюди висипаємо весь цукор, цих пів кіла цукру. І зараз оце в цих 100 грамах води, 100 мілілітрах води, розчиниться цукор. І в нас повинен вийти такий крутий сироп. І туди тоді ми опустимо ягоди. А зазвичай робили варення як? Ми засипали з цукром, тоді чекали, поки пусте сік, і потім ставили варити. Тут смисл цього варення в тому, що коли буде гарячий сироп, і сюди кидається в гарячий сироп фрукта, вона тоді стається ціленькою, тверденькою. Ну, в общем, я зараз процес покажу. В общем, на цьому етапі нам треба добитися, щоб у нас був сироп. Гарячий, кипящий сироп. Ну от сироп вже готовий, він вже кипить. Цукор розтворився, тих пів кіла цукру в 100 грамах, в 100 мілілітрах води. Зараз я сюди висипаю всю фрукту. Дуже акуратно треба, щоб, не дай Бог, не ляпнуть, бо це ж сироп. Там як ляпнеш, то вже ляпнеш. І отак от я його промішую в сиропі. Воно прокипить пару секунд, тому що ж фрукта холодна, полуниця холодна і черешня холодна. От, прокипить пару секунд і виключаю. І так це варення я варю 3 дні. 3 дні це не значить, що постійно 3 дні. Закипіло, виключила, закипіло, виключила. Збираюся вранці на роботу, поки там чай нагріла, поки що виключаю, підігріла його. Тоді так же само і ввечері, в обід. В общем, коли в мене є час, я оце таким чином підігріваю по 5 хвилинок. Включила, закипіло, чую, закипіло, Коли як? Коли є час, то там, щоб воно гаряченьке було, нема часу, навіть підігріла, і то буде хорошо. І от за 3 дні, коли воно, там, допустим, за день разів 4 я це зроблю, і 3 4 12, ну, в общем, до 10 разів в будь-якому случае треба нагріти його. І вже останній раз, коли вже воно буде прогріте, вже коли вже бачу, що вже воно готове, тоді вже нагріла добре, прокипіло і закрила гарячим банки. Ну, в общем, от таке от варення, що ми цим добиваємося? Добиваємося того, що вся фрукта стає така, як цукати. Вона така плотна-плотна, дуже хорошо прикрашати ним солодке, там, торти, піроги, там що-небудь. Воно йде як на прикрасу, дуже класно, держить форму, не розлазиться, не це, ну, в общем, ціленька фрукта, ціленька полуничка виходить. Тоді на морозиво покласти зверху дуже гарно. Ну, в общем, її використовуємо кругом, де тільки можна, і до чаю, і до солодкого, до якихось пирогів. О, так що дуже-дуже такий хороший рецепт. Немає, не виходить каші, а фрукта вся ціленька. Ну, в общем, зараз воно закипить, я його виключаю. Сьогодні вже зараз вже вечір, вже пізно, а завтра вранці опять я його нагрію. Сьогодні в мене вже останній етап варки цього варення. Да, дійсно пройшло 3 дні, але я включала його так, то в обід, то ввечері, то коли, коротше, коли була хвилинка вільна, тоді вмикала газ, зараз теж вмикаю. Зараз вже останній раз доведу до кипіння і закрию. Що я цим добилася запарюванням? Ягоди, вони плотніші, набагато плотніші, ніж зазвичай, якби я їх просто зварила. Вони такі всі ціленькі, плотненькі. І, ну, так мені подобається більше. Спробуйте. І, до речі, таке варення можна варити з любої фрукти. А яблука так взагалі виходять як цукати. Якщо отак от запарювати, запарювати. Ну, опять-таки я вам скажу, я в прошлому році спробувала, і яблука повинні бути твердих сортів. Якщо от є білий налів, допустимо, вони м'які, то ті не годяться. А отакі тверденькі яблучка, то дуже добре виходять, такі прям цукатики виходять. І саме головне, вони такі янтарні, такі гарні. І дуже добре ними теж там якийсь пиріг прикрасити, чи, ну, та в будь-якому випадку, навіть на манну кашу, і то воно вигодиться. От. І ще хочу вам показати, опять підсіли ми капітально на цей напіток, на щербет. У мене там на каналі є, хто може перший раз зайшов, то ссылочка буде вверху. Дуже класна штука. Вообще, напіток обалденний. Храню його в таких банках в холодильнику, тому що по висоті хорошо підходить. Це якраз полторашка на 1,5 літра банка. Дуже добре підходить по висоті полок. І зберігаємо так. Зараз саме жара ідеальна.
Да, утоляє жажду і такий кусочок льода, та вообще обалденно.
Утоляє жажду. І ще такий Відкрили, ну, для себе зробили лайфхак. Случайно вийшло. Надолбалися вже, задолбалися той льод робити маленькими кусочками в оцих формочках, гратися з ним. Ну, і Юра каже, та зроби великі куски, та й все. Я взяла форму від кекса. Це дивіться, які троянди у мене тут. Взяла форму від кекса і наморозила в них льод. І так зручніше набагато. Зручніше чим? Тим, що, допустим, довше, да, напіток довше, тому що маленький кусочок кинув, він раз і розстав.
Довше держить холод.
А ті куски, вони получаються трошки більші по розміру. І я тако беру його ножом, а він раз і розколюється. Упав. Ну ладно. <laughs> От. І розколюється. І от вже такий кусок, чи ото ті такі малесенькі куски. І коли в такий кусок наливаєш напітка цього, то воно дуже довго, ну не дуже довго, але довго зберігається холод. І це зробіть собі, не треба мучитися за тими цими. Тільки акуратніше треба довбати. Бо я довбанула, аж Сонька втекла, злякалася льоду. Ну, в общем, отакий теж лайфхак для нас. Може, хтось вже давно так і робить. Ми для себе зробили таке відкриття, що більший кусок льоду, ну, соответственно, держить довше холод. Ну і сьогодні у мене день на кухні був і зробила ще теж, хто до нас зайшов перший раз на наш канал, зробила сир оцей. Теж ми на нього так присіли, на цей сир. Я вже не купляю дуже давно сир в магазині, а робимо самі. Тим більше, що зараз на сир ціна дуже впала на базарі. Взагалі, сир можна купити навіть вже і по 60 гривень продають його, особливо в кінці базара. І сюди саме хорошо тим, що можна і чуть-чуть даже з кислинкою сир, теж підходить. Сьогодні я в сир додавала і перець, і коріандр. В общем, я експериментую, кожен раз роблю щось друге. То і кріп додавала, тоді всякі спеції, і куркуму додавала, але тут домашні яйця, і він не треба. І оце взяла за форму оцей ковшик, дуже зручно теж. Я, правда, не знаю, зараз тихо. Я тако його підбиваю. Хорошо виходить. Опа, все. І сюди стелю обов'язково на дно пергамент. І ось пергамент раз зняла, і сир готовий. Головка сира. Ти на що його куплять? Як воно це. І, до речі, ще, як хто заінтересується, хто буде робити, зацікавиться цим рецептом, там по рецепту треба варити кисломолочний сир в молоці. А я вже другий раз варю, тому що молоко зараз купити нереально, воно скисає моментально. Додому його донести не можна. Магазинне молоко я не хочу купляти, а купляю домашнє. І воно скисає зараз дуже жарко. Сьогодні пішла і офігела. На градуснику 40, 45 чи що, чи 46 на сонці градусів, да, сильно жарко.
На сонці.
І я вже другий раз роблю в сироватки. Оцю сироватку зараз я покажу.
От у мене стакан сироватки, тут літр, по-моєму, в цьому стакану. Це стакан від блендера. І я варю в сироватки оці вже другий раз. Раз зварила, тоді оце ставлю в холодильник. Ми його дуже швидко з'їдаємо, цей сир. Тоді витягую, опять виливаю в кастрюлю, кидаю туди творог, ну, сир кисломолочний, і опять же ж в ньому варю. Дивіться, якийсь, на, попробуй. І більше підсолила.
Да, цей раз лучше.
Такий ароматний. Ну, такий сироп виходить. Дуже смачний. Пробували ми і на піцу можна, і на бутерброди гарячі можна. Ну, коротше, на все. Кругом. І на макарони кругом можна. Так що посилання буде вверху. Заходьте, рецепт, ну, достойний уваги. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Дякую за підписку, за вподобайку. Кому не жалко, тому ставте, нам приємно. Ну, а всім пока-пока.